О, блін. Вона дуже класна. Дивіться, як класно. Коли тепліє, ми з Джином катаємося тут на велосипедах. Корейський стиль лавочок. Хай!
뭐야, 뭐야.
У-ля-ля, у-ля-ля. Всім привіт! Чуєте, ззаді кричить. Це він завжди так. Як тільки я знімаю відео, йому треба повалати. Якщо на вашому обличчі є косметика, потрібно її дуже, дуже добре змити. Щоб косметику змити, потрібно спочатку ця водичка міцелірована, після водички олійка спеціальна, яка очищає повністю всі пори, забиті тоналкою. Вже в кінці пінка для обличчя. Після пінки вже так, як я, можете мазатися. До речі, чим я чи я кремом намазалась, не показала. Такий продається в Україні, сто процентів я знаю, <laughs> я бачила. Він мені дуже класний. У мене дуже сухий тип шкіри, от прям капець який сухий. Якщо у вас щось схоже зі мною, я вам дуже рекомендую цей крем. Він мене спасає дуже сильно. До речі, вистачає його теж на дуже довго. Горланить придурок. Волосся. Ой, моє волосся. З ним у мене проблеми. Будемо ми робити мені зачіску. Чого ж розчоски нема? П'ять тисяч за... забрав. П'ять пропала. Шла. Коротше, <laughs> я не знаю, як доглядати за волоссям. Я його мию просто шампуню і там пару раз в неділю зі скрабом. Коротше. І обов'язково при кожному митті маска. Без маски я не розчешу волосся, я прям здурію. І ще перед сном я обов'язково сушу волосся, якщо я його мию перед сном. Бо з мокрим волоссям лягати не можна, бо тоді буде перхоті вся голова. Коротше, це те, що в мене вийшло зробити з Дайсоном. Наче непогано. Такий а-ля корейський стиль. Тепер, що значить? Якийсь кремчик для волосечка, так щоб воно не пушилось. Все, красота. Ой, спать хочу. Так, значить, я зібралася, ви спитаєте, Настя, куди ти так вирядилася? А я вам скажу, а з Джином на роботу. Джин сьогодні щось так гарно приодівся і я що, дурна я будь негарною, правильно? <laughs> Так що я теж зараз приодінусь, але першим ділом піду зроблю каву. Я знаю, що я можу купити її на вулиці, але я хочу її зробити. Кавомашинка – це моє спасіння. Моя хавошенька.
Тут в Кореї, щоб знайти смачну каву, потрібно добре так постаратися. Чесно, я, мені її дуже тяжко знайти в Старбаксі, вона мені якась не дуже, чесно, я не можу там пити, не можу. Коротше, спитала у подружки, вона в мене працює баристою, яку каву краще брати. Вона мені сказала Колумбія Супремо. <laughs> Ну, коротше, купила я таку каву. Я цю каву скуштую не один раз, багато раз. І точно вам скажу, чи вона смачна, щоб ті дівчата, які в Кореї, знали, купувати чи ні. Прям ідеальна кава вийшла. О, блін. Ви думали, що моє життя таке класне, сіла, я таку зробила красну, класну прическу і каву випила. Ні! Я йду вбирати какашки. Чого ти так багато какаєш? Дуже важливе повідомлення на рахунок кави. Значить, змішала я її з молоком, випила. Ця кава, ну прям дуже гірка. Що вибираєте? Якщо ви любите каву з гірчинкою, ви можете купити оту, що я, Колумбія Супрем. Якщо ви не любите з гірчинкою, шукайте, <laughs> бо я теж шукаю. Те, що саме цікаве, я оце знімаю зараз з вами відео, розказую вам там про щось. А Джин до мене в офісі чекає, щоб я йому допомогла працювати. Все, треба йти. Буду я йти. Ну, нічого не змінюється. <laughs> Все по-старому, я вся в чорному. Коротше, мій стиль на сьогодні. Все. Йдемо на роботу. Одягла от таку юбочку чорну, теплу кофту, зверху таку підстреляну курточку. Все. Можна йти. Погодка сьогодні така. Прохолодно і мокро. Так, коротше, йти мені до Джина хвилин мабуть двадцять. Ну, як холодно. Фу, я люблю таку погоду. <laughs> Коротше, іноді думаю, краще надягти наушники, щоб люди думали, що я розмовляю не сама з собою і не з камерою, а типу з кимось, <laughs> що я трохи соромлюсь.
Дивіться, як класно построїли кататися на скейтбордах для діточок. Оця дорога для велосипедистів, а ця дорога для пішоходів. Коли тепліє, ми з Джином катаємося тут на велосипедах. Але знаєте що? Мій велосипед вже стоїть півроку біля Джинового офісу. Господи боже мій, треба швидко забрати. Оце йду і думаю, про що вам розказати, поки я йду до Джинової роботи. Побачила квартиру, в якій би я дуже хотіла жити, і згадала, що я маю вам розказати про ціну. Ой, думала, люди йдуть. Коротше, бачите, позаду мене такий метро. Метро. Бачили той будинок? Так от. Знаєте, скільки він коштує? Він коштує мільйон доларів. Хто порушує закон? Я. Ой, бабульки сидять. <laughs> Зараз я про бабульок корейських розкажу. Коротше, вітер, шум машин. Я не знаю, чи ви мене будете чути, але я дуже сподіваюсь, що ця камера ідеальна і вона буде заглушувати ці всякі звуки, бо геть так шумно, так шумно тут. Коротше, значить, почнемо з корейських квартир. В Кореї існує система оплати така. Меме називається це по типу повна вартість квартири, ви її купуєте. Чонсе. Чонсе – це коли ви даєте шістдесят чи п'ятдесят відсотків від вартості квартири самому хозяїну <laughs> і живете в квартирі безкоштовно. Так, безкоштовно. Не задавайте мені питання, як це так можна безкоштовно. Просто дивіться, ви даєте людині чотириста тисяч доларів, і вона користується ними по контракту два роки. Вона їх вкладує кудись, вона не знає, що вона їх може примножити. Вона, якщо ну, людина не, нерозумна, вона їх може повністю всі розтринькати. Ну, коротше, зазвичай люди, які беруть квартири через чонсе, вони розумні, вони знають, як їх приплюсувати. Ну, от подумайте, вам на два роки дали чотириста тисяч доларів. Подумайте, їх ж можна ого як примножити, тому що це величезна сума. Так от, за два роки контракту ця сума повертається уже, ну, по закінченню контракту. Тому це дуже ідеальний варіант. Третій момент оренди квартир в Кореї – це вольсе.
А, ось це, це помісячна плата плюс депозит. Зазвичай депозити там невеликі, але все залежить від квартири. Якщо квартира дуже красива, то там може бути депозит там сто тисяч доларів і помісячна плата п'ятсот-шістсот доларів, плюс комунальні послуги окремо. Ось, наприклад, у нас є друзі, які знімають квартиру не в Сеулі, біля Сеулу. От вони там знімають квартиру. Я не знаю, скільки вони заплатили депозиту, але теж, мабуть, багато, бо вони брали в банку, типу як кредит. п'ятдесят чи шістдесят тисяч доларів. Коротше, але помісячна плата у них тисячу доларів в місяць. Чому? Тому що квартира неймовірно величезна. Ось. От те, що я знаю. Але в тих випадках, коли, наприклад, приїжджає студент, у нього немає великих коштів, що робить? А, я знаю, що є маленькі депозити, але квартира при цьому мінімальна. От вона, вона менша, як студія у нас в Україні, там, мабуть, п'ятнадцять метрів квадратних. Квартира сама по собі. Там зазвичай депозит п'ять тисяч доларів і помісячно там шістсот-сімсот доларів. Але ж, однак, ця квартира для одної, для двох людей. Але ніяк не для сім'ї. Те, що я озвучила з великими цінами, це вже йдуть величезні квартири, трьохкомнатні, та, наприклад, для вже сімейних пар. Тому, за що я кажу? Ага, мені треба перейти дорогу. Тут у нас качечки живуть. Саме по причині великих депозитів в Кореї, перші, ну от перший раз, коли я приїхала в Корею, я жила просто в гуртожитку при університеті. Чому? Тому що це нереально дешево. От я вам серйозно кажу, да, там треба жити з сусідкою, з якою можеш не змиритися, а перевиселить вас, ну, зазвичай не, не перевиселяють, просто живи й терпи. Я зазвичай сварилась з усіма. <laughs> Але це, однако, дуже дешево. Так, і знала, що треба брати з собою гребінець для волосся. Треба було брати. Ой, там, по-моєму, качечка померла. О, я вам тільки що знімала будиночок. Знаєте, що то таке? Ось там ззаді мене. Там стріляють, як він називається, з лука. Я не знаю, як, як то сказати. <laughs> Ух ти. Чи да. А зараз, зараз що стосується бабульок корейських. <laughs> Бабульки в корейські — це взагалі самий <laughs> приколдесний народ. Вони в старості років не сидять, ну, по суті, в Кореї немає такого, щоб там ти мав свою велику ділянку будинку, там город великий, тому що Корея, вона сама по собі дуже маленька, і більшість Кореї знаходиться в горах, тому так як у нас Купити всім бабулькам величезний будинок і м- дати їм там роботу, ну, типа, це неможливо. Коротше, бабульки, які живуть тут, в містах. Ви думаєте, вони сидять вдома? Ні. Вони собі вийдуть, підуть собі зарядку зроблять, побігають. Тут, до речі, в Кореї є дуже багато е, спеціальних місць. Я вам там при вході знімала. Я вам там на початку знімала ось. Вони собі займаються спортом. Я не знаю, куди вони їздять на метро постійно, але їх дуже багато зранку. Вони собі живуть таким активним життям, що я, <laughs> я їм заздрю, бо я б так не змогла. На рахунок фотографування корейців чи зйомку не можна. Якщо ви знімаєте корейців, заблюрите їхні лиця. Якщо немає дозволу на знімання з їхніми лицями, тому що вони за це можуть подати на вас в суд. <laughs> Отак, це щоб ви знали. Вийшла такою красивою, прийшла як росомаха. Приїхала. Хай!
뭐야, 뭐야, 뭐야.
Так, у нас з Джином обідня перерва. Що ми їмо? Коротше, пібімпап <laughs> з ось таким м'ясом. Коротше, і окремо ось це присмажене м'ясо зверху, а це ось таке Джин любить. Е, потім це соєвий соус, е, це часничок. От. Ну, засрать це так завжди. Ось така у нас обідня перерва. Значить, поїмо і далі будемо працювати. Ми з Джином закінчили працювати. Джину!
알았어.
Приміряю шляпку. Кажу Джину, ну як тобі? Каже, дуже дивно. Мені знаєте, що нагадує? Хто дивився е, американські історії жахів, коротше, там були оці такі відьми, які оце одягали такі шляпи. От я вам кажу, просто якщо мене, мені треба в цей фільм, я вам кажу, я як відьма, <laughs> гляньте на мене. 일단 여기 지금 이런 노래 있어야 돼.
А ну льо? Він каже, що це дуже странно. Ну і ладно. О. Окей, все, їдемо додому. Їдемо додому. А ще у нас є тут Гаррі Поттер. Гаррі Поттера зараз покажу, хочете? Expectum Patronus! Ну, Wingardium Leviosa! <laughs> Окей, все, ми поїхали. Все, ми поїхали. На місце все поставила, все. Іду ловити ліфт. Ми переїхали додому. Зараз ви чуєте звуки самотнього попугая, який був вдома, мабуть, годин шість один. Як плаче, чуєте? Там ось моя рибка собі плаває, живе. Де ти ділась? Ой, ти така красива птічка. Не плакай. Щас полетить.